Дзвонить клієнт, каже, попав в ДТП, все, 203 цешка, морда, вся бита, треба йому запчастинки. Скидає списочок, каже, кузовщину, можете любого кольору, головне, щоб в гарному стані, все одно піде під покрас, у нього рідкісний колір. Отож, зібрали йому замовлення, скинули ціни, там вийшла загальна сума на 45 тисяч гривень, йому все підходить, забирає, будемо зараз показувати, що за запчастинки він буде забирати, як воно все буде гарненько упаковуватися і тому подібне. Вже запакували, маємо готовий варіант, три посилочки. Тут у нас їде фари, мілочовка, тут у нас бампер, їде телевізор і ще деякі там туманки, сигнали. Тут і в нас їде капот, крило, радіатор і ще деяка мілочовка. Отак запакували йому в три посилочки, щоб він чим поменше заплатив за кількість. Та воно трохи об'ємне, але таке велике замовлення. Що маємо, то маємо. Отож, якщо вас цікавлять запчастини до C-класу, до 203 C, 202, маємо великий вибір. Також маємо до CLK та E-Class. Якщо вас щось цікавить, звертайтеся. Компанія BENZLOM.